Вітаю! Ми не випадково визначаємо Всесвітній тиждень космосу саме восени. Навколо все вирує життя, все ще незважаючи на те, що літо вже добігає кінця, незважаючи на те, що небо вже частіше затягнуто хмарами, але зоряне небо залишається все таким же ж яскравим. Але це не основна причина, чому колись вчені вирішили, не тільки вчені, вся наукова спільнота вирішили призначити не один день космосу, а цілий тиждень саме на жовтень. Ану згадайте, 4 жовтня 1957 рік. Про що це? Я думаю, багато хто з вас згадає, що саме в цей день було запущено перший штучний супутник. Запущений він був Радянським Союзом, але за ним спостерігало багато тисяч пар очей по всьому світу. Ця жовтнева пригода не залишилась непоміченою американськими школярами. Є чудовий фільм «Жовтневе небо», дуже раджу до перегляду, побудований на автобіографічному романі Гомера Хікема, який так і називається «Жовтневе небо». Історія розповідає нам про трьох школярів вищої школи, які після такої неймовірної події, як штучний супутник в них над головою, вирішили присвятити своє життя дослідженню космічної сфери і дослідженню можливостей людини в цьому напрямку, в цьому аспекті. А що ж тоді таке, от ми кажемо, ми святкуємо щороку тиждень космосу з 4 до 10 жовтня. Що ж це за дата така 10 жовтня? А 10 жовтня – це вже в нас дата укладення міжнародного договору про використання космосу виключно в мирних цілях. Будь-які космічні об'єкти, відкриті будь-якою країною, незалежно від того, хто був першим, вони мають використовуватися або досліджуватися виключно в мирних цілях. Попереду нас чекає неймовірний тиждень. А що цікаво, кожного року, починаючи з 1999 року, тиждень космосу має іншу тему. Цього року космічний тиждень космосу присвячений життю у космосі. І це навіть не стільки про іншопланетян, про яких ми так мріємо дізнатися, це не стільки про пошук позаземного життя, скільки про те, як людина буде почуватися на віддаленні від Землі, на віддаленні від своєї колиски. Вже понад 200 років люди говорять про те, що вже час залишати цю колиску, вже час мандрувати, опановувати космічний простір. Але з'ясовується, це не так легко і не так просто, як здається. Адже на сьогодні ми знаємо напевне, що життя в біологічній формі, яким ми його знаємо, існує тільки на цій планеті. Ніде більше. Тільки тут. Якщо ми говоримо про виживання людства у космосі, давайте спочатку визначимося, скільки взагалі людей фізично перебували в космічному просторі. От дивіться, якщо ми загуглимо, то нам надійде така відповідь, що близько 700 осіб були на орбіті Землі або виходили у відкритий космос, це не враховуючи космічних туристів. Мабуть, ви чули про цей чудовий напрямок, найдорожчий просто вид туризму, але який користується неймовірним попитом. Є різні різновиди космічного туризму, від суборбітальних польотів та всього лише там на 100 кілометрів, до перебування на космічній станції протягом кількох днів, і навіть на перспективу є туристичні маршрути з висадкою на місяць. Але, як правило, люди, які можуть собі дозволити такі туристичні маршрути, вони не дуже люблять афішувати свої дані, тому цю цифру ми опустимо. Умовно кажемо, що близько 700 людей вже в космічному просторі бували, працювали, виконували якісь задачі і з цими задачами впоралися. Нам тільки здається, що дуже важливо технічна складова космічного польоту. Так, це важливо, але це не найголовніше. Найголовніше і найпроблемніше – це не зробити класний космічний корабель. Найпроблемніше – адаптувати наше тіло до перебування в космічному просторі. Дивіться, ми з вами звикли жити на дні повітряного океану. Ми звикли, ми не відчуваємо цей тиск. Ну, хіба що коли дитина народжується, да, і вона одразу ж може відчути різницю між тим, як вона перебувала там в дуже затишних умовах, і тут на неї тисне атмосферний стовп, і тут у неї там інша температура. А згодом ми до цього звикаємо.
А от в космічному просторі там ситуація кардинально змінюється. Бо м'язи, які не відчувають гравітаційного впливу, вони розслабляються. Стисніть руку дуже-дуже міцно. Відчуйте напругу м'язів, а тепер розслабте. На орбіті Землі ваші м'язи будуть в настільки розслабленому стані, що це буде неймовірний кайф, але разом з тим, коли ми розслаблені, ми починаємо деградувати. На жаль, так. І саме для того, щоб не втратити м'язову активність, астронавти потребують постійних рутинних фізичних вправ щодня. А, власне, мікрогравітація не рятує від відсутності земної гравітації. Найсерйозніша проблема, як я вже сказала, це м'язова атрофія і вплив на кістки людини, коли кістки стають крихкими. І навіть після виконання певної роботи астронавти, повертаючись на Землю, повинні проходити певну адаптацію, тобто вони повинні відновлювати своє тіло, навіть якщо вони дуже вперто працювали на орбіті, да, там займалися на тренажерах, приймали вітаміни. Дивіться, максимальна кількість перебування в космічному просторі на сьогодні зафіксована там щось трошки більше 1000 днів. Це рекорд. А подорожувати, наприклад, до Марса, подорож до Марса і назад займе 3 роки. Ще жодна людина не перебувала в таких кризових умовах. Власне, коли астронавти перебувають на орбіті, вони принаймні візуально можуть відчути зв'язок із Землею, вони хоча б в ілюмінатори можуть її побачити. А от в історії з Марсом там трошки інше. З поверхні Марса наша Земля виглядає малесенькою блакитною зірочкою. Я не знаю, мені здається, психологічно це буде дуже-дуже складно сприймати, що твій рідний дім настільки далекий. А декальцифікація, тобто втрата кальцію з кісток, і м'язова атрофія – це проблема. Яка ще проблема може бути? З'ясовується, що в умовах мікрогравітації або відсутності гравітації взагалі дуже серйозний негативний вплив відчуває людина на свій зір. Тобто вона може втрачати зір. Ну і крім того, космічна радіація, від якої немає захисту поза межами нашої планети. Для того, щоб впливати на стан здоров'я астронавтів, на стан здоров'я майбутніх мандрівників, вже є певні рішення. Вже вчені вигадали певні рішення, які, до речі, навіть зараз вже використовуються. Вчені на зараз знайшли рішення, як відновити або запобігти пошкодженню ДНК в умовах зіткнення людського тіла з космічною радіацією. Не знаю, чи чули ви цей термін, але от існує такий термін біохакінг. Страшне таке слово. О! Насправді це такий науково-технологічний підхід до оптимізації здоров'я. Не обов'язково бути астронавтом, щоб піклуватися про своє здоров'я, вести здоровий спосіб життя. Але біохакінг – це саме науковий підхід, який нам дозволяє підвищити якість життя, підвищити за рахунок цього тривалість життя, запобігти виникненню таких непередбачуваних, наприклад, або навпаки передбачуваних, але дуже агресивних навантажень, як от космічна радіація. Вчені розробляють спеціальні космічні вітаміни і навіть спеціальна генна терапія відбувається, яка допомагає налаштувати організм людини на самовідновлення, на самостійний ремонт пошкоджень, які людина отримує під час перебування в невагомості, під час отримання впливу космічних промінів. Ну і, звісно ж, для тривалих космічних польотів нам обов'язково потрібні певні ресурси. Тому часто густо на борту Міжнародної космічної станції проводяться експерименти з рослинами. А як ви пам'ятаєте, то Леонід Каденюк також займався такими біологічними експериментами, вирощуючи салат на борту МКС. Це дуже-дуже важливий аспект через те, що забезпечити перебування під час тривалих польотів, забезпечити астронавтів свіжою їжею, вітамінізованою, це дуже-дуже важливо. Дуже важливо видобувати кисень і дуже важливо переробляти органічні відходи. Це також один з напрямків дослідження, яке пов'язано з виживанням за межами нашої планети. Ну і, безумовно, дуже важливим аспектом дослідження космічного простору, мандрів між планетами є етичний аспект.
Ми говоримо про те, що людство не має права втручатися в інші, тим більше іншопланетні екосистеми для того, щоб не зруйнувати. Але на сьогодні це питання ще відкрите. Тому це вже задача вашого покоління, задача майбутніх поколінь створити певну етичну концепцію, певні етичні норми, що дозволено в космічному просторі, а що не дозволено саме нашій людській цивілізації. Ну що ж, для того, щоб жити в космосі, потрібні не лише високотехнологічні космічні ракети, космічні прилади. Нам потрібні і космічні лікарі, і космічні фермери, і космічні архітектори, і навіть космічні філософи, які будуть створювати етику космічних досліджень. Тому космос – це не лише про далекі зірки. Космос – це про майбутнє нашого людства. З Міжнародним тижнем космосу вас усіх!